Ваша сплачена платіжка за газ – це стійкість країни на енергетичному фронті. Група компаній «Нафтогаз». Вистоїмо, переможемо, відбудуємо.
Один з найбільших волонтерських центрів Одеси невдовзі може зникнути. Рішенням депутатів обласної ради Одещини волонтерів виселяють з приміщення, де вони працюють більше року. За цей час тут сплели понад п'ятдесят тисяч квадратних метрів маскувальних сіток, роздали допомоги тисячам переселенцям і одеситам. У ситуації розбирався Назар Бурхан.
Зранку і до вечора від самого початку повномасштабного вторгнення волонтери центру Чорномор'я невпинно плетуть маскувальні сітки для українських захисників. Тут можна побачити і студентів, і дітей, і пенсіонерів. Працюють у дві зміни. За рік до допомоги Збройним силам долучилося понад дві тисячі одеситів.
Я тут була від самого початку, коли почалась війна. От, досить довго я тут сюди приходила.
Переселенка з Донеччини Людмила Петрівна працює в центрі щодня.
Біля Бахмута, Бахмута будинок. Тут у мене живуть троє дітей, вони мене сюди забрали. І я дуже вдячна долі своїй, що я от тут живу і допомагаю.
За понад рік війни тут сплели понад сорок п'ять тисяч квадратних метрів маскувальних сіток, виготовили сотні окопних свічок, допомогли з ліками та гуманітаркою тисячам людей. Втім, на цьому волонтери не зупиняються.
В нас досі щоденно тисячі замовлень від військових на маскувальні сітки. Наскільки це важливо, пояснювати, я думаю, нікому не потрібно.
Але найбільше волонтерський центр Малиновського району Одеси невдовзі може зачинитися. На останній сесії обласної ради депутати ухвалили рішення про передачу приміщення, де перебувають волонтери, до органу державної влади. Для координаторів центру така звістка була неочікуваною.
Волонтерський центр, він проплачує і оренда, ну, приміщення на першому поверсі, проплачується комуналка, і повідомлено нас з боку Одеської обласної ради не було про те, що планується виселення волонтерів з першого поверху.
Але в адміністрації видавництва «Чорномор'я» вважають, рішення депутатів цілком законне. В перші місяці війни, коли не працювали державні реєстри, не можна було укласти договір про оренду. Натомість орендодавці погодилися підписати договір про зберігання майна з волонтерами. Пізніше волонтери повинні були подати електронну заявку вже на оренду самого приміщення, але документи не оформили.
До нас звернувся орган державної влади з дотриманням вимог чинного законодавства шляхом звернення на Адресу комунального підприємства через електронний кабінет, да, з заявою про надання їм приміщень під розміщення органів державної влади.
Таким чином, депутати обласної ради і вирішили остаточну долю приміщення, де перебувають волонтери. Координатори центру сподіваються, що їм вдасться розв'язати цю проблему. Для них головне – це зберегти місце, де сотні українців, які знаходяться в тилу, зможуть наближати перемогу. Назар Бурхан, Вадим Мірза, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.